Сьогодні той день, коли я висаджу підсніжники, які приїхали до мене з Озаринців, на клумбі перед моїм будинком. А також я посаджу тюльпани. Ось вони вже відцвіли. Мені їх подарував брат на восьме березня. А ще в мене є вербові котики, які пустили ось такі корінці. Я їх також висаджу, можливо, виросте невеличкий кущик біля дому. Так, я вже ось викопала ямки і зараз розподілю рослинки по них. Кожну ямку спершу полию водою, а завтра ще буде дощик і рослини краще вкоріняться. Так, тут у нас буде верба. Навіть не знаю, я, мабуть, всі прутики одразу посаджу в одне місце. Можуть прийнятися не всі. Отак саджаю, просто прижимаю. І все. Краса. Краса. Тут у нас будуть тюльпанчики. Я їх розділю на декілька, в декілька місць. Так, тут посадимо дві цибулинки. Сусідка вже висадила раніше ось зелененькі. Сподіваюсь, вони цього року будуть цвісти навіть. Треба прибрати. І ще один. Так, де ми його висадимо? Давай. Так як тюльпани вже відцвіли, ось ці верхівки можна спокійно відрізати. І залишилися підсніжнички у мене. Я їх розділю на декілька частин. І вони мають теж ось такі цибулечки, такі цибулиночки. Можна садити прямо такими групками.
Цього року вони вже квітувати не будуть, а от наступного мають нас знову порадувати. Тому будемо чекати. Зверхи квіти я вже більше поливати не буду. Якщо завтра буде дощик, а його передають, то він гарно полиє їх і так. Цього буде достатньо. Все, друзі, моя клумбочка висаджена. Сподіваюся, вона буде радувати усіх жителів цього будинку, а також перехожих. Робіть маленькі корисні справи для себе.